Вітаю, колеги! Отже, підготовка до вебінару у розгарі і демонструю вам такі ще секрети і секретики нашого вебінару. Ви подивіться, стільки завдань ви можете створити своїм учням. Це і текстовий варіант, це і записати відео, це і фото, це і малюнок, і це також портфоліо. Причому тут ви можете давати учням будь-які сторінки, де вони зможуть працювати. Це той друкований матеріал, який не треба вам робити інтерактивним, а сам ресурс про це подбає. Вам тільки варто завантажити ось, наприклад, таку сторінку, а діти вже там будуть все виконувати, ті всі завдання, і можна із математики, можна з української мови вставити пропуски чи то доповнити речення. Це вже як ви собі придумаєте, бо цими секретами і секретиками і з методичними порадами я вже буду ділитися на самому вебінарі. Повім, як можна, наприклад, створити за пару хвилин ось такі інструкції, такі заохочення нашим учням. Ось такі миттєві запитання, поки ваші учні працюють, ви можете швидко їм створити, і ви про це дізнаєтеся, як це робиться. Дізнаєтесь, як можна об'єднати клас виховної роботи, якщо ви класний керівник, або якийсь інший предмет в один. І також, як ваші діти можуть щодня міняти отаких чудиків, одягати їм різний одяг, наприклад, або міняти бантики, міняти їм взуття. Спостерігала, з яким захопленням це роблять мої учні. Class Dojо дозволяє вам просто записувати уроки, не використовуючи будь-які сторонні програми. Ви можете давати коментарі своїм учням, і вони вас побачать, і підготувати їм урок. Дізнаєтесь, як можна, наприклад, створити урок, і діти дистанційно можуть працювати з матеріалами, також із презентаціями та виконувати завдання. Також дізнатися, як вашим батькам все знати про вашу дитину і тримати тісний контакт із батьками в умовах дистанційного навчання. І також запланувати зустрічі з вашими учнями. Отже, про ці та інші секрети ви дізнаєтесь на вебінарі «Class Dojо», найдоброзичливіший класний журнал та цифрове портфоліо для учнів НУШ. Дійсно, моя практика за тиждень показала, що цифрове портфоліо – це просто супер, особливо для початківців та п'ятикласників в умовах нової української школи. Отже, вебінар відбудеться 10 вересня о 16:00. Цей ресурс я відкрила для себе по-новому і хочу поділитися з вами своїми новими знаннями. Ну і як бонус до вебінару – знайомство із цікавим ресурсом, де ви зможете своїми учнями малювати. Це мій кабінет як вчителя, це роботи ваших учнів.
А це галерея, де ви можете виставити найкращі малюнки, які малювали ваші учні. Все це буде як бонус до нашого вебінару. До зустрічі, колеги!